Любі друзі, нам хотілося б дізнатись, чи добре ви знаєте, пам'ятаєте свої права і чи вмієте їх правильно реалізувати. А хто порушує ці права, той має відповідати за законом. Ось і сьогодні ми відвідаємо залу суду, де розглядатимуться кілька судових справ із питань про порушення прав казкових героїв. Давайте проведемо судове засідання і на прикладі казкових героїв, відомих вам казок, спробуємо роз'яснити статті Конвенції О О Н про права дитини.
Справа номер один. Позивач – Дюймовочка, відповідач – Стара жаба. Справу веде суддя Сова Мудренко. Якось уночі, коли Дюймовочка спала у своєму крихітному ліжечку, стара жаба викрала дівчинку для одруження зі своїм сином. Які права дівчинки порушила жаба? Порушено право дитини на збереження індивідуальності, включаючи ім'я та сімейні зв'язки. Книга про Дюймовочку автора Ганса Крістіана Андерсена розповість вам про подальші пригоди героїв.
Справа номер два. Позивач – Червона шапочка. Відповідач – Вовк. Справу веде суддя Сова Мудренко. Ідучи дорогою через ліс до хворої бабусі, Червона шапочка зустріла вовка, який сказав, що він чуйний, добрий, що також хоче відвідати хвору бабусю. Вона повірила. Вони вирішили позмагатись. Пішли різними дорогами, хто швидше дістанеться місця. Але вовк випередив її, обманом вдерся до хати, з'їв бабцю, а потім і Червону шапочку. Які права дитини порушив вовк? Вовк порушив головне право дитини – право на життя. Також незаконно вірвався до чужої оселі. Про те, що було з Червоною шапочкою, ви можете дізнатись з книги Шарля Перо.
Справа номер три. Позивач – Попелюшка, відповідач – Мачуха. Справу веде суддя Сова Мудренко. Мачуха зранку до вечора примушує Попелюшку працювати. Бідній дівчинці заборонено брати участь у іграх та забавах сестер.
Яке право порушено стосовно Попелюшки? Порушено право дитини на відпочинок і розваги, право брати участь у розважальних заходах, що відповідають їхньому віку. На Попелюшку чекало цікаве життя, а плани мачухи не здійснились. Про все це читайте у книзі «Попелюшка» автора Шарля Перо.
Справа номер чотири. Позивач Білосніжка, відповідач Мачуха, справу веде суддя Сова Мудренко. Зла мачуха Білосніжки забажала позбутися прекрасної дівчинки і наказала слузі відвести її до лісу. Які права дитини порушено в цій судовій справі? Мачуха порушила головне право дитини – право на життя. Дізнатися про те, чи здійснилось бажання мачухи, ви можете, прочитавши книгу братів Грімм «Білосніжка».
Справа номер п'ять. Позивач – Зайчик, відповідач – Лисичка. Справу веде суддя Сова Мудренко. Була у лисички хатинка із льоду, а у зайчика із дерева. Прийшла весна, лисичина хатинка розтанула, та й попросилась вона пожити до зайчика. Він її пустив, а руда хитрунка взяла та й вигнала зайчика. І як зайчик та його друзі не намагалися позбутися лисички, нічого в них не виходило. Які права зайчика порушила лисичка? Лисичка порушила право на недоторканність житла. Хто ж виявився зайчиковим рятівником, ви можете дізнатися із казки «Зайчикова хатинка». Бажаємо вам бути розумними, навчитися на чужих помилках та знати свої права.